Під білосніжними пісками острова Непосидька заховані справжні скарби. Хто ж збере найбільше коштовного каміння? Можливо, саме ви. Острів Непосидька – захоплива настільна гра для всієї родини. Вона підходить для дітей від трьох років, розрахована на двох-чотирьох гравців, а тривалість гри всього п'ятнадцять хвилин. Хто назбирає найбільше скарбів, той і стане переможцем. Готові до пригод? Складіть ігрове поле з чотирьох частин і покладіть його в центр столу. Розкладіть по одному дорогоцінному каменю в усі клітинки, окрім тих, де зображені сліди. У центр поля покладіть решту камінців та фішку зі скелетом. Кожен гравець обирає мішечок для скарбів та фішку персонажа і ставить його на клітинку зі слідами. Правила гри. Під час свого ходу киньте кубик і виконайте відповідну дію. Якщо на кубику випадає число, пересувайтесь на відповідну кількість клітинок. Якщо ви зупиняєтеся на коштовному камінці, він ваш. Якщо клітинка вже зайнята, перейдіть на наступну. Якщо вам випав діамант, забирайте один дорогоцінний камінець із середини поля. Якщо на острові не залишилося жодного камінчика, заберіть його з будь-якої клітинки та киньте кубик ще раз. Але якщо випаде череп, візьміть жетон скелета і передайте його іншому пірату. Цьому пірату доведеться повернути жетон скелета в центр ігрового поля та віддати один зі своїх камінців. Гра завершується, коли на полі залишаються лише три камінці. Перемагає той, у кого в мішечку найбільше коштовностей. Острів Непосидька – це справжня сімейна пригода з веселощами і скарбами.